Тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Харкові народилося українське недержавне телебачення. В етер вийшли програми, підготовлені студією А Т В один. У той час недержавних телеканалів не було ніде в С Р С Р. Цікаво, що до ідеї свободи слова творці незалежного телебачення в Харкові прийшли поступово, а стартували з плану розповсюдження піратського контенту. Ідея створення першого недержавного каналу народилася у харків'янина Владлена Литвиненка. Він був директором малого підприємства Агентства телевізійного мовлення. Підприємець створив у своєму мікрорайоні на Олексіївці невелику кабельну мережу, де демонстрував голлівудські фільми з власного касетного відеомагнітофона. Далі йому прийшла ідея розширити бізнес, демонструючи фільми в телевізійному етері. Звідти, до речі, знамениті дешифратори, виключно харківське явище початку дев'яностих. Щоб у етері були не лише піратські копії продуктів Голлівуду, до розвитку каналу долучили дві творчі команди. Одну з них очолював Сергій Потімков, а іншу – Олександр Голубчик. Починали працювати по черзі. Першим йти в етер випало команді Потімкова, тому саме він представив харків'янам новий канал тринадцятого жовтня дев'яностого року.